Тож, друзі, з нами виконуючий обов'язки головного тренера київського «Локомотива» Назар Козак. Назар Ярославович, скажіть, будь ласка, по-перше, вітаю вас з перемогою. По-друге, як вам цей поєдинок і загалом сезон завершено, і перспективи команди на майбутнє, і чи залишитесь ви головним тренером? Ну, пару слів про цей поєдинок, будь ласка.
Ну, гра була дуже напружена, заключний тур, і ми хотіли вдома перемогти, коли тим більше приходять наші вболівальники, діти з нашої академії, і нас так палко підтримують. Ми хотіли вже в заключному матчі вдома перемогти, здобути три очка. Дякуємо дітям за підтримку. Вона дуже відчувалася і гнала хлопців вперед.
Скажіть, будь ласка, в першому таймі дещо володів ініціативою Тростянець. Зрештою, в другому таймі все ж таки «Локомотиву» вдалося зробити декілька атак, забити м'яч у ворота суперника. І ось цей неприємний епізод з вилученням, зокрема Максима Майтака. Як ви охарактеризуєте дії свого підопічного?
Ну, емоції. Макс забив гол, відіграв якісно. Десь емоції вже не стримав в кінці, тому що ви бачили, була дуже напружена боротьба. Ну, він молодий футболіст, якому треба прогресувати і в ігровому плані, і в емоційному також.
Кадрові труднощі в команді, вони є?
Ну, у нас було декілька футболістів травмовані, Мочевінський, П'ятибрат, Романчук сьогодні перед грою себе недобре почував. Ну, радує те, що хлопці вийшли, от Майтак вийшов, забив гол, приніс три очки, і тому у нас хлопці б'ються один за одного, б'ються за емблему, за колектив, дуже приємно.
Ви як помічник головного тренера протягом всього сезону, скажіть, будь ласка, чи зроблені висновки і чи виконані поставлені задачі, скажімо так, командою на сезон?
Ну, хочу подякувати Вадиму Миколайовичу, він цю команду готовив, він вклав дуже багато в цей клуб, багато провів роботи. Чи виконані задачі? Сьогодні деякі матчі відбуваються пізніше. Мені не зрозуміло, чому останній тур відбувається в різні години. Якщо сьогодні все складеться, як нам треба, ми займемо третє місце, про яке говорив президент.
Добре, дякую вам і наснаг в майбутньому.
Дякую.